Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Поки в нас накрапає дощик, хотів з вами поділитися рецептом смачних квашених помідорів з гірчицею. Це найменш затратний спосіб приготування квашених помідорів. Для цього нам потрібно буде взяти помідори. Помідори повинні бути м'ясисті, щоб не були попорчені як жопки, виходить, тверді м'ясисті помідори. Також ємність, в якій будемо квасити. Ну, дехто використовує отакі відеречка. У нас відеречка зараз всі зайняті, будемо квасити в такому мішкові для квашення. Спочатку ми вкладаємо помідори, гарненько так, щоб до верха. Потім використовуємо це найбільш такий простий рецепт для закваски. Беремо водичку, кажуть, що потрібно, щоб вона була джерельна. Ми беремо звичайну. Потім на п'ять літрів води я використовую один стакан солі, це двісті грам, і кружечку беру тут трошки більше цукру, тому що ми полюбляємо, щоб помідори були більш солодші. Потім використовуємо гірчичний порошок і, так як інші використовують листя хрону, у нас листя хрону немає, я буду його заміняти листям винограду. Тож, почнемо. Всипаємо сіль. Трішки мокруватий був. Цукор. І потрібно розколотити, щоб все розтало. А поки воно у нас буде розставати, будемо вкладати помідорки. Помідорки ми заклали в нашу кастрюльку. Тепер виливаємо наш розсіл, так, щоб покрило помідори. Якраз. Якщо сіль трошки не розчинилась, не переживайте. Під час бродіння вона розчиниться. І починаємо складати листячко. Робимо таку кришечку з листя, щоб гарно покрилося.
Бо якщо в місті хрін знайти важко, то листя винограду знайти простіше. І потім беремо і притрушуємо нашою гірчичкою. Я думаю, вистачить. І потім зав'язуємо наш мішечок і накриваємо. Коли наші помідорки почнуть бродити, вони заберуть цю гірчичку, яка зверху, і взимку у вас будуть дуже смачні квашені помідори. Зараз я зав'яжу, покажу, як воно буде. Такий вигляд вони в нас мають зараз. І тепер накриваємо кришечкою і ставимо в прохолодне місце. І смакуємо смакотою взимку. Дякую за увагу. Всім гарного дня!